Раді вітати вас в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошуємо до слова речника адміністрації президента України з питань АТО полковника Олександра Мотузяника.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Незважаючи на загострення на передовій, за добу, що минуло, внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. В районах найбільш запеклого протистояння бойові дії вчора тривали практично в цілодобовому режимі. Водночас важке озброєння, як і раніше, противник застосовує досить рідко. На Луганському напрямку ворог зосередив свою активність на ділянці фронту Нижньотепле Щастя. Традиційно обстріли велися з правого берега річки Сіверський Донець. Також зафіксовано один постріл з міномета калібром 120 мм. Окрім цього, бойовики порушували режим тиші поблизу трикутника Новотошківське Жолобок Донецький, що на Бахмутівській трасі. Тут ворог один раз також здійснив постріл з міномета калібром 82 мм. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі ворог провів обстріл наших передових опорних пунктів південніше селищ Луганське та Троїцьке. Вогонь вівся як у світлу, так і у темну пору доби. Також на цих рубежах оборони працювали снайпери противника. На північних околицях Горлівки обстановка незмінна. Ворог продовжує обстрілювати наші позиції у Зайцевому та Майорську. Слід зауважити, що один із загонів противника дислокується на території в будівлі місцевої школи. Як вчив Путін, війська будуть стояти позаду людей. Не попереду, а позаду. При цьому українські захисники не піддаються на провокації та вогонь у відповідь не відкривають. Нагадаємо, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ також підтвердила, що окупанти перетворили місцеву школу у Зайцевому на свою казарму. І на західних околицях Горлівки ситуація дещо спокійніша. Кілька ворожих провокацій вчора відбулися по лінії фронту Шуми-Новгородське. Усі вони були неприцільними, за винятком майже годинної стрільби бойовика-снайпера. І епіцентром протистояння, як і раніше, залишається район Донецького аеропорту. На ділянці фронту від Авдіївки до Пісків припадає близько половини усіх епізодів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Найбільше сили окупантів зосереджені на території зруйнованого Донецького аеропорту та кладовища західніше від нього.
На Маріупольському напрямку ворог був найменш активним. Два обстріли із застосуванням стрілецької зброї з боку бойовиків зафіксовано у Красногорівці, ще два у Гранітному. Зауважимо, що усі вони були прицільними. Національна поліція провела заходи з протидії диверсіям у Мар'їнці. Операція тривала одночасно по всій території міста, під'їздах до нього, а також на блокпостах. Поліцейські наряди патрулювали вулиці, перевіряли ймовірні місця знаходження розшукуваних осіб, здійснювали ретельні перевірки транспортних засобів та перевіряли документи громадян. Як наслідок було затримано чоловіка, який раніше завідував складом пально-мастильних матеріалів бандформування так званого ДНР. І ще одного бойовика затримали наші гвардійці на блокпосту поблизу селища Комишуваха Попаснянського району, що на Луганщині. Затриманого було передано оперативній групі поліції. І Служба безпеки України переконала ще одного пособника бойовиків скористатися програмою «На тебе чекають вдома». Встановлено, що наприкінці грудня 2014 року чоловік став бойовиком і почав чергувати на ворожих блокпостах. Однак нелюдське ставлення до місцевих мешканців з боку окупантів та бажання жити мирним життям привели чоловіка до українських правоохоронців. До Дня Святого Миколая десантники 95-ї окремої аеромобільної бригади привітали вихованців Слов'янської школи-інтернату. Українські воїни передали дітям солодощі від волонтерів з Київщини та Житомирщини. А у десантників 80-ї окремої десантно-штурмової бригади вчора було подвійне свято. Вони відсвяткували день народження своєї військової частини, героїчна оборона Луганського аеропорту, бої на Бахмутській трасі, оборона Щастя, а також інші подвиги бійців цієї бригади вже навічно вписані в літопис українсько-російської війни. І триває ротація наших військовослужбовців в зоні проведення АТО. До Кам'янець-Подільського зі сходу України повернулося більше 20 військових саперів, які впродовж 2,5 напружених місяців виконували надзвичайно відповідальні бойові завдання з розмінування місцевості на сході нашої держави. Також саме вони долучалися до виконання робіт у місті Сватове. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Ольга Костенюк, канал 112 Україна. Ось ви кажете, кількість обстрілів збільшується. З чим це може бути пов'язано?
63 обстріли зафіксовано за минулу добу. На кількість обстрілів з боку бойовиків може впливати дуже багато факторів. По-перше, це той індикатор, який свідчить про те, що бойовики намагаються тиснути на українську сторону. Наприклад, напередодні будь-яких міжнародних зустрічей, засідання трьохсторонньої контактної групи і таке інше. Окрім того, ми знаємо, що бойовики свої обстріли здійснюють ще й задля того, аби, по-перше, відстріляти боєкомплект, який в нього є на сьогоднішній день, аби виправдати наступну підпитку з боку Російської Федерації, а також з метою навчання свого так званого поповнення, яке постійно надходить їм з боку Російської Федерації.
Також ви кажете, що українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Як бійцям на передовій діяти у разі ось такої агресії з боку ворогів?
Дійсно, якщо по наших позиціях ведеться прицільний обстріл, командири не те, що мають право, вони зобов'язані подавити вогонь ворога і тим самим забезпечити безпеку наших бійців. Однак варто враховувати той факт, що якщо вогонь з боку бойовиків ведеться безпосередньо з населеного пункту, як це ми знаємо у Зайцевому, і внаслідок нашого вогню можуть постраждати мирні мешканці, звичайно, що вогонь у відповідь з боку наших бійців не ведеться.
Ще хотіла уточнити, приймати рішення на рахунок того, давати відповідь чи ні, це можна на місці, чи це потрібно зв'язуватись з більш вищим керівництвом?
У кожного командира на передовій є бойове завдання, яке він повинен виконати. І я ще раз хочу наголосити, командири на місцях приймають рішення про надання відсічі ворогу. І вони не те, що мають право, вони зобов'язані відкривати вогонь у відповідь у разі наближення диверсійно-розвідувальних груп до наших опорних пунктів, спроб штурму, а також ведення прицільного вогню по наших позиціях. У всіх цих випадках командири на місцях дають команду на відбиття провокацій ворога та веденню вогня у відповідь.
Ось також напередодні в інтернеті з'явилося відео ешелонів, завантажених танками, які рухаються поблизу кордонів України. Чи дійсно є ознаки, що Росія пересуває бронетехніку до наших кордонів?
Нам постійно надходить інформація про допомогу, яку Російська Федерація надає незаконним збройним формуванням на сході нашої держави. Ми уважно відслідковуємо цю інформацію. Вона аналізується, передається до штабу. Сьогодні важко передбачити дії можливі бойовиків, однак наша мета – це створення надійних укріплень, це збереження лінії розмежування і у разі переходу бойовиків до активних наступальних дій утримати лінію оборони і дати бойовикам гідну відсіч.
Ще одне запитання. Нещодавно був убитий один з лідерів бойовиків Павло Дрьомов. Можливо, є якась інформація, хто за цим стоїть, чи причини, чому була здійснена ця ліквідація людини?
Інформація наступна. Жодним чином українська сторона до цього вбивства не причетна.
Ми постійно спостерігаємо за тим, які на теперішній час серед їхніх незаконних збройних формувань існують внутрішні чвари. Ми знаємо також, що Російська Федерація, яка, ну, власне, безпосередньо керує всім процесом, що там відбувається, намагається певним чином втихомирити деяких лідерів незаконних збройних формувань, які виявляють там неслухняність, скажімо так. Таким чином, це результат внутрішніх протиріч, які існують між бойовиками, а також між їх російськими кураторами.
Шановні колеги, запитань більше немає. Тоді дякуємо пану полковнику. Брифінг завершено.
Дякую, на все добре, до побачення.